Пане Сергію, хочу почати нашу сьогоднішню розмову з вами з інформації, яка вона зараз наразі оперативна обстановка на південному напрямку, тому що напередодні двадцять дев'ятого липня від речника оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитра Лиховія були повідомлення про те, що після тривалої паузи російські війська активізувалися на Гуляйпільському напрямку.
Абсолютно вірно. Я про це вже кажу кілька днів. Те, що ворог сьогодні активізується і на цьому напрямку, в тому числі. Загалом оперативна ситуація на Запорізькому напрямку, все це включає в тому числі і Гуляйпільський напрямок, залишається досить таки напруженою. Ну, по-перше, по Гуляйполю. Ворог намагається проводити обстріли територіальних громад, які знаходяться на цьому напрямку, зокрема населеного пункту Гуляйполе, намагається, скажімо так, інтенсивніше проводити бойові дії саме з обстрілами і формувати відповідні підрозділи для того, щоб показувати свою активність. Якщо говоримо про Оріхівський напрямок, це район населеного пункту Роботино. Пам'ятаємо, що Роботино – це сіра зона, але ворог підтягує туди механізовану компоненту, підтягує особовий склад і, власне, проводить певні штурмові дії, які поки що не призвели, дякуючи силам оборони, до якогось покращення саме ворожого тактичного положення. Ну і, звичайно, Времівський плацдарм. Ворог там найбільш активно працює, проводить штурмові дії. Відповідно, мова йде про активізацію зусиль щодо урожайного. Там, на жаль, є покращення тактичного положення саме для ворога. Тому о, далі росіяни намагаються просуватися у напрямку Старомайорського і Водяного. І, власне, періодично також використовує авіаційну компоненту для того, щоб наносити, наприклад, удари некерованими авіаційними ракетами, якщо ми говоримо саме про авіаційне озброєння. Тобто завдання у ворога, воно залишається, воно очевидне, зрізати ці наші плацдарми, вирівняти лінію бойового зіткнення і, власне, намагатися вже вклинитися в нашу оборону для того, щоб розширювати ці свої вже плацдарми, відповідно, ці плацдарми використовувати для подальшого наступу. Ну і лівобережжя. Зокрема, ми теж говоримо про лівобережжя, що ворог намагається атакувати по рубежу лівобережжя саме наших Дніпровських островів. Покращення ситуації для ворога немає. Тут дуже активно працює наша артилерія, контрбатарейна боротьба залишається одним з основних видів вогневого протистояння. Ну і, власне, говоримо про мале повітря, це про використання дронів, перш за все еф пі ві. Це те, що допомагає нам сьогодні, в тому числі і завдяки мужності наших бійців, звичайно, перш за все, утримувати ті рубежі, які в нас є на лівобережжі.
Пане Сергію, зокрема, минулого тижня ви говорили про те, що ті резерви, які ворог підтягував впродовж останніх тижнів на запорізький напрямок, починає він їх перекидати на донецький напрямок. Зараз ця історія вся продовжується, і чи станом на день сьогоднішній фіксується накопичення додаткових сил саме на запорізькому напрямку?
Ну, власне, я про це вже сказав, що якщо ми говоримо про роботу, то саме там ворог намагається концентрувати зараз е, свої нові підрозділи. Звичайно, частини е, якихось сил та засобів вони дійсно перекидалися на харківський напрямок, зокрема. Е, а знову таки розуміємо, що ворог маневрує. Ворог може, бо це війна, і тут, як кажуть, один супротивник хоче обманути іншого, проводить маневри, проводить якісь рухи для того, щоб, ну, саме заплутати карти свого супротивника, для того, щоб, ну, скажімо так, в будь-який момент вистрілити там, де ворог не очікує. Тому намагаються проводити ротації, в тому числі, це ж теж не виключається, але дійсно є певні підрозділи, які перекидаються на інші напрямки. Але концентрація зусиль, зокрема на Роботинському напрямку, вона продовжується на сьогодні.
У російському Курську вже фактично сьому ніч поспіль лунають вибухи. Місцеві, місцева влада повідомляє про те, що збивають там і ракети, і безпілотники. Напередодні було повідомлення від Генштабу Збройних сил України про те, що, власне, нещодавно українські захисники вразили низку тягових електропідстанцій у Курській області. При цьому в силах оборони говорять про те, що російська промисловість, яка працює на війну проти України, є законною ціллю наших військ, ну а вказані об'єкти, поміж іншого, забезпечують функціонування залізниці Росії, яка здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки своєї окупаційної армії. А власне, якщо підсумувати ці всі удари, які минулого тижня відбулися, наскільки вони суттєво уповільнили ось ці логістичні маршрути тепер ворожі?
Е, ну, давайте говорити про те, що вони впливають на логістику ворожу. Звичайно, хочеться більше. Е, звичайно, хочеться, щоб ця логістика була взагалі, ну, знищена, принаймні, нанесено відповідних критичних ударів. Але в будь-якому разі це, звичайно, не додає плюсів ворожим діям. Абсолютно вірно, ми говоримо про те, що сьогодні енергетична інфраструктура російська, зокрема і в Курській області, вона працює на забезпечення відповідної воєнної інфраструктури. Ми знаємо, що з Курщини дуже часто до нас щось прилітає, атакують наші регіони. Тому зрозуміло, що ці підстанції, про які йде мова, а вони на сьогодні кілька з них мінуснулися, як кажуть, завдяки силам оборони, вони забезпечують саме цю інфраструктуру, вони забезпечують цю логістику, яка е, працює на війну. Тому нанесення таких ударів, я думаю, воно буде, по-перше, продовжуватися для того, щоб вийти на той рівень, який стане критичним для енергетичної інфраструктури, зокрема Курської області і для цих прикордонних регіонів Російської Федерації з нашою державою. Тому сили оборони в цьому напрямку, звичайно, працюють. Ми бачимо, що це стосується, в принципі, всіх прикордонних регіонів, починаючи від півночі і закінчуючи там південними вже напрямками нашими, якщо ми, зокрема, говоримо про Ростовську область або про Краснодарський край. Тобто українська стратегія, вона продовжує працювати. Знищення е, тих ресурсів, які, власне, працюють на ресурс, який задіяний у війні проти України.
Пане Сергію, обговорювали упродовж того, як це будівництво відбувалося залізниці, із, е, яка пов'язала окуповані території України із Росією. Це будівництво вже завершене цієї залізниці. Але що ми спостерігаємо? Ворог не використовує цей логістичний маршрут. Як говорить радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, вагони поки не ганяють, електропотяг між Маріуполем та Волновахою вже почав їздити, тобто технічно залізниця готова. Чому вона не їздить? Велике питання. Ну, в нього кілька припущень. Перше – це діяльність партизанів, і от, власне, ворог не знає, як цьому перешкоджати, тому не квапиться із запуском цієї залізниці. Друге – це конфлікти між ФСБшниками і кадирівцями. І тут цікаво, що от за повідомленнями Петра Андрющенка були випадки, навіть коли кадирівці зливали нашим спецслужбам дані для того, щоб сили оборони завдавали влучних ударів. У вас є якесь пояснення своє, чому ця залізниця, якщо вона готова, ворог не квапиться із її запуском?
Ну, по-перше, тому що не забезпечено на сьогодні все рівно повного функціоналу цієї залізниці, і ми не можемо стверджувати про те, що вона готова працювати на сто відсотків. Це не говорить про те, що росіяни не будуть працювати в цьому напрямку далі. А вони розуміють прекрасно, що загрози для них є, тому що в Україні на сьогодні вже є засоби вогневого ураження, які дозволять бити по цій залізниці. Але я все-таки, скажімо так, прихильник такого постан-, такої постанови питання, що Крим, його логістика транспортна з Російською Федерацією, ми говоримо про міст, ми говоримо про переправи, ми говоримо про Перекоп, ми говоримо про, наприклад, Джанкой, як вузлову залізничну станцію, на сьогодні це є більшим пріоритетом, ніж нанесення ударів по е, цій недозалізниці, про яку дуже багато говорять. Звичайно, сили оборони, це очевидно, досить серйозно ставляться до цього будівництва, до продовження цієї роботи. Однак, все-таки я сказав, що пріоритет на сьогодні – це Крим. А те, що стосується тієї залізниці, вона відпрацювала ту ділянку яка насправді зазнала реконструкції, відпрацювали, скажімо так, у тестовому режимі. Чи існують там внутрішні протиріччя, які впливають на цю логістику? Внутрішні протиріччя існують. Наскільки вони можуть впливати на таку логістику, ну, тут у мене виникають питання. Достеменно такої інформації підтвердити сьогодні ми не можемо. Е, якщо так, ну, звичайно, це буде плюс. Щодо партизанського руху, то, звичайно, плюс. І з іншого боку, ще раз кажу, ворог прекрасно розуміє, що він не може сьогодні перевести на цей логістичний транспортний шлях усю свою логістику для того, щоб, ну, скажімо так, перекинути цей шлях саме з Криму на цю залізницю. І ще раз кажу, Крим залишається основною транспортною логістичною артерією, хабом для ворожих військ. Тому в цьому напрямку сили оборони, я думаю, вбачають для себе більшу перспективу роботи. І те, та залізниця, вона теж під контролем. В будь-якому разі, не про все говориться, звичайно, і це зрозуміло. Але в будь-якому разі все моніториться.
До речі, ось про ці конфлікти, які між Кадировим і Пушиліним, про них неодноразово писали. Чи можемо говорити про те, що ну серйозний градус загострення, тому що Пушиліна його вважають як тим, хто працює на Еф Ес Бе, от це вектор Еф Ес Бе, ну а між кадирівцями та Еф Ес Бе давно вже не все так добре. Чи це набуло, на вашу думку, такого вже масового характеру? Якщо так, то наскільки це грає нам на користь зараз?
Я повірю, скажімо так, у масовий характер таких протиріч, коли кадирівці прийдуть і вб'ють Пушиліна.
Угу.
Ну, або якимось чином він зникне з їхнього політичного обрію. Це по-перше. Те, що кадирівці намагаються там насаджувати свої порядки і намагаються контролювати цю територію, це теж давно відомо, і відомо, хто це контролює. Але якщо повертатися до Пушиліна, що він там працює на Еф Ес Бе, є там агентом, не агентом, я скажу, що з Пушиліним якраз все дуже зрозуміло і дуже просто. Незабаром прийде той час, коли його будуть списувати. Ми це ж маємо розуміти. Доля будь-якого агента такого рівня, навіть такого рівня, якого придумали як голову невідомої там Д Н Р, ми ж прекрасно розуміємо, що рано чи пізно ця біографія закінчується. Я думаю, що, що Пушилін, він якраз знаходиться на так, такому відрізку, який вже наближає його до фінішної прямої. Ми співчувати не будемо і переживати теж. Його доля відома. Тому е, ті внутрішні протиріччя, які є, звичайно, їх ніхто так відкрито показувати не буде. Тим більше зараз, коли тривають бойові дії, коли ми розуміємо, що у ворога є бажання вийти на адміністративні кордони е, Донецької області. Ми це прекрасно бачимо. Але те, що вони існують, я Впевнений, так воно насправді і є. Але е, сьогодні м, так відкрито про це говорити, звичайно, не будуть. Подивимося за результатами того, що відбувається. Кадирівці, вони намагалися і взяли під контроль там частину так званої Донецької Народної Республіки, якщо ми говоримо про Маріуполь. Чим це на сьогодні закінчилося і закінчується, ми прекрасно бачимо, що ці комбінати, які були знищені, ну, Азовсталь, зокрема, вони ж не працюють, працювати навряд чи будуть, тому що запустити їх вони просто не зможуть. Сьогодні там мародерство, сьогодні там продовжуються крадіжки майна, це все те, на що тіктокери вони здатні. Але внутрішні протиріччя дійсно будуть зростати, бо кожен хоче влади. А це як у відомому кіношедеврі, що залишитися має один. Тому, звичайно, ми розуміємо, що ці протиріччя вони є і вони будуть збільшуватися.
Після втрат, які нещодавно були завдані вагнерівцям у Малі, багато думок з'являється з приводу того, як це в плюс може зіграти зараз нам. І от Американський інститут дослідження війни робить висновок, що знищення вагнерівців у Малі може призвести до виведення частини окупантів із України. Ви погоджуєтеся з таким висновком?
Допустити будь-яку версію ми сьогодні можемо. Якби це таким критичним чином вплинуло на ситуацію війни Росії проти України, я думаю, що події в Малі, зокрема в Африці, де Росія намагається проводити свою модернізовану колоніальну політику, то, я думаю, таких би подій, таких ситуацій ставало би більше. В будь-якому разі, в геополітичному плані ми прекрасно розуміємо, що Африка є тією ареною, де зійшлися великі геополітичні гравці, Сполучені Штати, Китай, Франція, там, Німеччина. І, власне, Росія теж претендує на таку роль. І ви бачите, що вона в певних країнах взяла ці режими під свій контроль. Тому за Африку будуть битися, бо це ресурс. Чи впливає це на війну Росії проти України? Певним чином, звичайно, так. Але я не думаю, що туди будуть виводити війська, які суттєво послаблять Російську Федерацію на нашому російсько-українському фронті. Але те, що ця, і ще раз кажу, новина, ця подія впливатиме, звичайно, так. Нам робити своє. Ми не можемо сьогодні говорити, що ця одна подія, вона, от все, завтра війна завдяки цьому закінчиться. Звичайно, впливає, я пояснив чому. Але не настільки критично, як нам би того хотілося. Тому треба жити реаліями.